Друзі, я вам нагадую, що в нас в розіграші Volkswagen CC. Ребят, 500 гривен стоит билет. Паша, 500 гривен? И что вам делать?
Да, є, у мене сейчас, а у мене на карті є.
На карте, да?
Да, кидаєш 500 гривень, і ЦЦшка твоя.
Ты уже кидал?
А я не можу кидати, куди?
Ты...
Бо скажуть, що подстава.
Почему ты не можешь кидать? Как это подстава? Ты можешь выиграть.
Ну а так, я не хочу. Ну от зачем?
Ты не хочешь ЦЦ?
Я собі пригину.
Ты хотел бы X, да, типа такое?
Якщо X будуть розігрувати, я й 1000 гривень дам.
Нет, то я 100 долларов бы давай.
Я точно його виграв?
Типа, знаешь, дешевая присудка, 100 долларов.
Я не участвую.
Коротше, друзі, розіграш нас триває. 500 гривень, і ця машина може стати ваша. Якщо ви бачите це авто в місті Київ чи в місті Харків, просто підходите, скануєте QR-код, це банка Моно, закидуєте 500 гривень, але різними платежами, тому що один білет коштує 500 гривень. Якщо ви хочете там, наприклад, скинути 1000 гривень двома платежами, обязательно, это обязательно номер телефона і ім'я вставлять в коментарі платежа. Тому що коли будемо вибирати переможця, нам треба буде когось обрати і комусь вручити цю шикарну машину. Так що не зволікайте, а участвуйте.